Уперше після закриття програми шатлів аерокосмічне агентство НАСА оголосило про набір астронавтів. Воно розгорнуло активну промо-кампанію, щоб залучити до роботи над своїми майбутніми амбітними проектами найкращих кандидатів. У яскравому відеоролику НАСА обіцяє кандидатам захоплюючу кар'єру космічного першопрохідця. Комусь з новачків випаде можливість полетіти на іншу планету. У планах НАСА політ та висадка на астероїді. Це має статися до 2025 року. Трохи пізніше НАСА планує політ на Марс приблизно у 30-х роках 21-го століття. НАСА планує отримати від потенційних кандидатів кілька тисяч резюме, утім відбере з них лише 15 щасливців. І, як обіцяють в агентстві, кожен з них може стати першою людиною, яка зробить перший крок на Марсі. Враженнями про кар'єру астронавта і про польоти в космос з нами в ексклюзивному інтерв'ю поділилася Гайдемарі Стефанишин Пайпер, американський астронавт українського походження. З нею розмовляв мій колега Руслан Петричка.
Гайдемарі Стефанишин Пайпер була у космічних експедиціях НАСА двічі. У 2006-му у складі екіпажу шатлу «Атлантис» і у 2008-му у складі екіпажу шатлу «Ендевор». А почала свій шлях до космосу вона у 96-му, прийшовши у НАСА з військово-морських сил США. За словами Стефанишин Пайпер, Національне космічне агентство США шукає виняткових кандидатів.
Well, I know in the United States, the first thing that NASA looks for is a technical degree.
Принаймні у Сполучених Штатах перше, на що звертає увагу НАСА, це вища інженерна освіта.
So I always tell young children is that math and science is very important.
Я завжди раджу дітям: вчіть математику і точні науки, навчайтеся добре у школі, йдіть далі в університети.
You have to go to college. That's not a requirement, but all of the early astronauts were from the military, and so I think that tradition and that heritage is still very visible in the astronaut program.
Національному космічному агентству США потрібні науковці, інженери, лікарі тощо. Також багато астронавтів потрапляють до НАСА зі збройних сил. Тож наука і збройні сили – це два основні шляхи, які можуть привести вас у космос.
And so that's the kind of background that they're looking for.
Також професія астронавта вимагає від кандидатів адекватної фізичної підготовки.
Piper is in the process of press ahead with the cleaning of the entire.
No, you don't need to have very big muscles, but if you stay physically fit, that you have a much easier time adjusting to both going in orbit and then coming back.
Надто великі м'язи вам не потрібні, але ви мусите бути у достатньо хорошій формі, щоб переносити фізичні навантаження під час польоту у космос. Зараз НАСА ще більше звертає увагу на здоров'я кандидатів.
And plus it's good just overall health to be fit, as opposed, because now with the shuttle going away, the astronauts are spending 6 months on the space station.
Як ви знаєте, програма шатлів цього року вже завершена, тому астронавти відправляються на космічну станцію на тривалий час – до 6 місяців.
And so, NASA wants to make sure that if they're going to send an astronaut up into space, that they want someone who's healthy.
Тому якщо вже когось і відправляють у космос, так це найбільш здорових і фізично підготовлених астронавтів. Формула успіху сучасного астронавта – будьте розумними і здоровими.
So exercise is important to stay healthy. Be smart and stay healthy.
Цього року НАСА закрила програму запуску човників багаторазового використання типу «Шаттл», які протягом 30 років доставляли на орбіту Землі людей та вантажі. НАСА планує передати справу орбітальних польотів у руки приватних компаній, а натомість концентрується на більш амбітній меті – висадці людини на Марсі і здійсненні пілотованих польотів на інші планети.
The future for the next, almost 10 years is going to be the International Space Station.
Найближчі 10 років НАСА буде концентрувати свою увагу навколо роботи Міжнародної космічної станції.
We built the laboratory in space that we're going to utilize.
Ми будуємо нові лабораторії у космосі.
And it's not just, an effort that we built it in space, and so we said we built it, we're going
Нам ще багато чого потрібно навчитися перед тим, як ми зможемо рухатися далі.
Як зробити так, щоб люди змогли пережити тривалі космічні подорожі?
And so there's a lot that we can learn from being in the space station. And so that's what we're going to do for the next 10 years.
Саме на це питання спробує зараз відповісти НАСА, щоб стали можливими проекти польотів людей на місяць, на астероїд чи на якусь іншу планету.
That's what NASA's going to do for the next 10 years. After that, there are efforts ongoing within the United States to build a follow-on vehicle, to have another vehicle that can go to the space station, possibly go back to the moon.
Через 10 років Сполучені Штати планують розробити нову ракету, яка замінить шатли і буде здатною доставляти людей на орбіту Землі, на місяць і, можливо, на інші планети. Це наше майбутнє – рухатися поза земну орбіту.
And so that's the future, is to go beyond low Earth orbit.
Гайдемарі Стефанишин Пайпер переконана, що ще теперішні покоління людей стануть свідками міжпланетних подорожей.
I think current generation can see it.
Я переконана, що наше покоління побачить міжпланетні подорожі.
You know, look at the past. From the time that we launched the first man into space to the time that we got onto the moon was basically a decade.
Подивіться на минуле. З часу першого польоту людини в космос до першої висадки людей на місяці знадобилося лише трохи більше 10 років.
You know, a little more than a decade from the time they first started building rockets.
Тож, чи можемо ми зробити наступний крок протягом наступних кількох десятків років?
So can we, in one generation, can we do that?
Так, безумовно. Я думаю, ви і я побачимо людей на іншій планеті.
Yeah. I mean, I think you and I will see people go beyond.
Питання лише у тому, який проект стане для нас пріоритетним.
Сьогодні капітан ВМС США Гайдемарі Стефанишин Пайпер очолює військову наукову лабораторію, що займається вивченням та тестуванням підводних корабельних систем. Наступною сходинкою у її кар'єрі стане звання контр-адмірала американського військового флоту. Руслан Петричка, Голос Америки.